Вітаю! Сьогодні двадцять четверте серпня і це мій корисний сніданок. Зараз десять годин, я ще тільки готую снідати. Ну, ви ж знаєте, я десь в одинадцять завжди і вживаю їжу. Так. Десерт. З десерта почнемо. Так. Це борошно. Я сама перемолола мигдальний горіх. Так, п'ятдесят грамів. Всього п'ятдесят грамів. Ось це такі вже продається таке борошно. І відрізняється колір. О, дуже відрізняється колір, так? Мігдалю. Ну, я вже таке з такого борошна робила. Так, десерт з начинкою авокадо. Це супер вийшло. За рецептом, але ж я хочу сама за, на мою зробити щось. Так, тому натуральний горіх перемолола, додаю цукру, цукру трошки менш, ніж за рецептом, сто грамів всього. Так, і додаю два білки. Два білки. Так, ось це ми перемішуємо і розложимо на пательню. Не на пательню, а на противень. Тільки противень я змощу олійкою трошки-трошки, бо останнього разу печиво не хотіло відставати. Так, це я зроблю за кадром. І поки печиво буде готуватися, зробимо начинку і зробимо щось на сніданок. Змастила ось такою олійкою кунжутною. Ну, бо це печиво, щоб воно не пахло оливками, так? І викладаю. Ах, як рецепти змінювати. Щас не вийде. Чого? Менш цукру додала. Ну, не знаю. Так, я, якщо не вийде, ще раз зроблю. Так, що там? Ось так викласти і запекти дванадцять хвилин. Так. Добре.
Для десерта я беру маскарпоне, а для салата фета. І зробимо такий ось салат. Що тут? Салат, огірок, фета, цибулька, томатики. Оливок немає. Ну, замість оливок щось інше придумаю. Щось у мене такий балаган сьогодні. Але ж це субота, так? Дуже некошерно, так. І сир, і риба. Ну, я думаю, що іноді так можна, так, поспішати. Помила салат. Салат, я думаю, це айсберг називається. Відкрутила, щоб сухенький був. Так, поспішаю, але ж все гарно роблю, так. І ось така риба у мене є. Я навіть не прочитала, як вона називається, прочитаю. Не хочу чистити. Е, так, будемо запікати. Так. Сіль. Сіль. І в мене є чудова така спеція, я її пробую використовувати. Так, додавати до різних страв. Дуже гарно лікує зір. Е, так. Ну, є зір, проблеми вікові такі ось. Крес-салат. Так. То я е, якось його перемолола, тому притрушу перемеленим крес-салатом. Так. Я його додаю до смузі, до салатів. І ось спробую до риби. Так, і гірчиці ще посиплю. Коричневий. Вона буває ще чорна і звичайна. Так, загорну і запеку. І у мене, як завжди, жадібність звичайного перцю. Трошки. Так, підказуйте, сиплеться там щось чи ні. Так, і я забула лимон. Лимон. О, а я поріжу. Тонесенько поріжу і зверху покладу. Угу. Порізала лимони, як вийшло. Так, ніж не дуже гострий, та й лимон вялий. Тому нічого, нічого. Краще б було порізати ось так тонесенько, як я перше відрізала.
Ой, який запах у мене! Крес-салат пахне. Вау, супер! І лимон пахне, і все пахне. Яка, яка смакота. Ось так. Ну що, ну хай буде ще. Якщо я порізала. Загортаємо і до духової шафи. А потім відкриємо. І трошки, щоб зверху запеклося. Салат дрібно не різала. Томати, цибуля. Так. Фета. І що там що було на малюнку? Ага. Угу, на малюнку. Схоже, салат схожий. Дійсно. І замість оливок інжир. І це буде супер. Так. Ще додам чорного тмину. Е, як його додати, якщо він за... зачинений? Ага, хто так зачинив? Я. Так, добре, ось так і додамо. Красиво! Так, чорний, чорний тмин потрібно вживати. Обов'язково. І купувати його не двадцять грамів, а ось так, як я купила. Так. І одразу з кимось пополам. А, а мабуть, на трьох купили. Дешево. А ви ж знаєте, як чорний тмин корисний. Так, від ста хвороб чорний тмин. А ви використовуєте чорний тмин? Так. Так, ви використовуєте. А мабуть, ви не знали, то будете використовувати. Не потрібно ліки, потрібно вживати правильну їжу, так? Сіль я додала. Оливкову олію я придбала нову, вона дуже натуральна. Так, механічної обробки. Уявляєте? М-м, яка користь буває. Головне правильно читати, що купуєте. Все. Салат готов. Чекаємо рибу.
Ні, ні, не чекаємо. Робимо десерт. Ось такого чуда у мене вперше. Позлипалось, але ж я ось так порозділяла. Різної форми. Нічого. Головне, щоб, щоб що? Щоб задоволення потім було. А ми нікому не покажемо, яке воно у нас було одразу. То дійсно, мені дуже смішно самої з цієї печенюшки. Ну добре, добре, мовчу. Як я робила десерт з авокадо, ви дивіться. Там всередину я не маскарпоне клала, потім ананас клала. Сьогодні буду класти малинку посередині. І замість авокадо плід. Так, драконє серце. Драконій плід. Але ж я хотіла, щоб бордовий був. Я розрізаю, а він так, біло-чорний. Я не знаю. Добре, що я другий купила. Два. Тому робимо. Мабуть, вистачить кольору. Вони бувають ще темніші, такі гарний, гарний. Мабуть, розове, рожево-фіолетовий колір. Так що ось так. Такого я ще не куштувала. Покуштуємо. Добре. Цукром. Цукрової пудри мало. Потрібно три ложки. Ну, навіщо нам таке солодке? Потрібно, щоб воно смачне було, а не солодке. Ось так порізала і вирішила все ж. Я не знаю, я ще не вирішила. Окремо з маскарпоне перемолоти чи так. Спробуй поки окремо. Якщо не вийде, хто буде винен? Глядачі, що не, не підсказали, як потрібно робити. Бо я роблю це вперше. Так. Ну, ось так. Ми все це об'єднаємо з цукром і перемелимо. Забула. Забула додати і до салату лимон забула додати. Ну, добре. До салату додали. І сюди потрібна була столова ложка лимона. Ну, ви розумієте, сока. Тому ще раз перемішаю і буду складати тістечко.
Беремо якусь більшу печенюшку, намощуємо так, додаємо малинку і декілька шарів так. Сніданок готов. Трошки поспішала, щоб швидше було. Так, спочатку я вільно готувала, а потім, думаю, потрібно поспішати. Час двадцять приготування двох страв, трьох. Е, трошки-трошки обпікла палець. Для того, щоб все гаразд, у вас повинен бути пантенол. І, або щось з пантенолом. То в мене все гаразд вже. Рибу. Я спочатку думала відрізати, а потім чотириста грам дві рибини. Що, що там відрізати? У сирому вигляді. Так, а у готовому вигляді тут двісті грамів не буде. Так. І беремо салат. Ой, щось я... Так, все попало. Так. І... Так, це ви не бачили. Снідаємо. Снідаємо. Смачного вам і мені. Поїм і розповім, що це за риба з такою спецією. Так, салат я можу при вас покуштувати. Інжир, томат, фета і чорний кмин на зубах. М-м-м. Який простий салат, а який смачний. М-м. Ну, наступного разу зробимо з маслинами. Так. Дуже смачно. <laughs> Аж не можу зупинитися. Смачного вам і мені. А потім будемо десерт, супер десерт куштувати. А я щось забула. Огірок забула додати. Так, він там був намальований на рисунку, на малюнку. Тому швиденько додала сала... е, до салату огірок, трошки солі маловато.
Все. Супер. Не вимикайтесь, далі буде. Треба подивитись, що сьогодні за день. Я все забуваю. Так, чай. Зелений. Написано зелений з чимось. Щось по кольору не схоже на зелений. Ага, але ж грін написано було. Так, до тістечка. Чай до тістечка, а риба, я хочу вам сказати, ну, сьогодні дійсно щось не те зі мною. Якась я весела. Так, скажіть, коли, коли я сумна буваю? Риба суха. Угу. Я забула олійкою її полити. Ви поливаєте рибу олійкою? Я поливаю. М-м-м. Гірчиця хрумтить на рибі. Якщо б не така суха, це просто супер. І зовсім інший смак. Зовсім інший смак риби. Тобто риба, риба, ви ж знаєте, вона якась однакова. А спеції різні і смак різний. Салат звичайний. Ну, що тут незвичайне? Що замість олівок чи маслин інжир. Так, смачно. Риба, це був хвіст сухенький, а так вона гарна. Називається ця риба пікша. Я її вперше їла. Так, ви ж знаєте, потрібно різноманітно їсти. Так, так. Що я про рибу кажу, коли тут таке стоїть, так, чудо. Так, тістечко до сніданку, уявляєте? І це легко робиться, дуже-дуже легко. Так. Ну, я трошки дійсно поспішала, печенюшки не ровненькі, але ж нічого. Так, і якщо я не знаю, як їсти. <laughs> Так, треба ж при вас спробувати. Чай. Ну, мабуть, мабуть, це чорний разом з зеленим. А, як, як я хочу покуштувати. До речі, якщо одразу їсти, а я майже одразу їм, так?
Печенюшки ось ця знизу трошки тверденька, тому що вона більше. А ті, котрі були добре змощені нашою начинкою, вони м'ягенькі. Так, зараз спробую. Ось це правильно, що я цукру мало додала. Ось це правильно. Як смачно, як ніжне, ніжний смак. Так. М-м-м. Ви не уявляєте, яка це смакота. Я ніколи, ніколи в житті, в житті такої смакоти не їла. Малина з цією начинкою саме, саме ніжне тістечко, що я коштувала. Так, а як це зробити так, щоб я не з'їла зайвого? Так. Добре. Далі буду їсти мовчки, не поспішаючи, бо дуже смачно і потрібно смакувати. Так, насолоджуватись такою супер стравою. А вона дійсно вийшла супер. І щоб мозок запам'ятовував нові смаки, щоб робив нові нейронні зв'язки. Так, ми не себе годуємо, потрібно годувати наш мозок. Так, тоді здоров'я буде. І я не шуткую. Це дуже-дуже серйозно. Так що готуйте різноманітні страви. Ходіть здорові, побачимось. Па-па.